Вітаю! Сьогодні четверте червня і це мій корисний сніданок. На сніданок я підготую напій. Це горобина, так, червона. Це барбарис. Так, користь від холестерину. Чому щось допомагає від холестерину? Не, то, не те, щоб, як кажуть, чистить від холестерину. Нічого воно не чистить. Наприклад, у барбарису багато жел... заліза. Залізо. Так. <laughs> Тому судини гарні, ось і нема холестерину. Так, а це теж корисне. Я розповідала, це фініки зефірні, так, китайські фініки. Ой. І це я заливаю окропом і потім буду вживати. Так. А ще, ще заливаю ось це. Так, окропом. І теж буду вживати. Настою сорок хвилин процежу і буду вживати чверть склянки чотири рази, чотири рази на день. Що це я розповідала? Це гілочки від петрушки, це дуже-дуже корисно, але ж щось ніхто не реагує, ніхто не пише, потрібно комусь, не потрібно набряки на ногах знімати. Так, мені набряки не потрібно е, видаляти, як нема набряків. А я буду просто вживати. Так, як приклад для вас. І все одно це дуже добре для нірок. Бо нірки у нас працюють, як кажуть, за всіх. Так. І ми мало уваги ніркам приділяємо. А це неправильно, неправильно. Спочатку нірки, а потім вже серце і остальне. Так.
І на сніданок у мене ось така пюре, пюрешка така зелена, так, з соєвих бобів. Як все готувала, я далі поставлю. Ось така пюрешка. Багато чи не багато? Я не знаю. Так. І ще підготувала такі кульки. <laughs> Так. З чого вони? З говядини. Е, яловичини, вибачте. Так. І як я готувала, теж далі буде. О, досить. Я про них чуть не забула, так. Але ж в десять годин, бах, десять годин їсти хочу. І вспомнила, що в духовій шафі стоїть їжа. Все. Ось таке чудо у мене сьогодні. Буду їсти, потім щось ще цікавеньке розповім. Трошки щось не те. До пюрешки я не додавала олійки, не масла, нічого не додавала. Думала, що багато буде підлівки, а вона в мене википіла, тому потрібно додати, додати олійки, так. Ось тепер все. Хочу при вас покуштувати. Як би у мене не виділялася слина, але ж хочу показати вам. Бо ви не повірите. Так. Не повірите, що це смачно. Яка смакота. М-м-м. Яка пюрешка. А ви все тільки картопляну пюрешку робите? Так. Дуже смачно, дійсно. Раджу таке готувати. Відгук страви ви вже почули. Дуже смачно, так? Але ж вона ще й корисна. Все, що там я додавала, все корисне. Далі буде, що я додавала. Але ж я хочу сказати ще Куркуму я додавала. Так. І перед сніданком вживала псиліум. Дуже раджу перечитати про цю речовину. Так, про, про цей суперфуд. Так. Шість днів я вже вживаю і ще, ще буду вживати. Дуже е, результат такий гарний. Так, ну, відчуття в організмі гарне. Так. А ще я що буду робити? Угу. Хочу ще замочити, щоб пророщувалось що. Я вже пророщувала ось це. Це сочевиця чорна. Пророщувала маш і пророщувала е, пшеницю полби. Маш і пшеницю полбу я додавала е, до смузі. Е, теж дуже сподобалось. Так. А це я додавала в салат, як проросло. І теж дуже сподобалось. Дуже. Тому ще раз буду сочовицю таку чорну. Так, ви знаєте, замочити на дванадцять годин. Потім воду злити і хай проростає. Так, і хочу проекспериментувати. Експерименти, так, я люблю, люблю робити експерименти. Беру гірчицю. Це чорна гірчиця. Ну, подивимось, проросте вона чи ні. І коричнева. Коричнева, вона дрібненька. Так. Як дивитись в порівнянні з цим, то це теж коричнева, так? Але ж така. Така назва. Це чорна, вона на смак інша. Ця більш горіховий смак. А у цій гірчиці так гіркуватий смак. Тому заливаємо водою і чекаємо. Так, а чому ж білою пшеницю, ой, гірчиці не намочити? Щас достану. Про звичайну гірчицю забула, а ми ж і її спробуємо проростити. Не знаю навіщо, не знаю, вийде чи не вийде, а я просто полюбляю щось робити новеньке. Ось так. Все.
Вживайте різноманітне. Я нічого не маю проти картоплі, але ж потрібно все ж різні страви готувати, не тільки картоплю, так? І позаботьтесь про нирки. Так. Багато рослин, які підтримують нирки, а петрушка теж це робить. Тому я буду ще це вживати. Ходіть здорові. Па-па. Готую сніданок і вчора вирішила, що буду готувати те, що хочу. Але ж ще вирішила використати те, що є. Не купувати, а використовувати, що в холодильнику, що в морозильній камері. Так, не дуже, не дуже виходить. Дивіться, хочу соєвих бобів, але ж немає цибулі і моркви додати. Хотіла паштет зробити з яловичини. Так, ви знали? Паштет з яловичини дуже-дуже смачний виходить. Але ж теж не вистачає чогось. Тому все ж продовжую. Так, до магазину не пойду <laughs> сьогодні. Так, я зовсім хотіла по мінімуму ходити, щось купувати, але ж не вийде. Так, так не вийде. Знайшла пастернак замість моркви, такі підсохші вже. Поріжу і додам до соєвих бобів. Потім додам цибульку таку зелененьку, зелененьку, так? Коли вже майже готов, боби будуть готові. Так, а з цього щось перекручу на фарш і з фаршу щось все ж приготую. Але ж потрібно все одно щось всередину додавати, так? Щоб, ну, не котлети, фрикадельки я хотіла зробити. Так, паштет не вих... немає. Немає з чого робити. Фрикадельки. Так. Мабуть, щось вийде. Додам ось таку капусту. Так, робимо. Цибульку я вже додала, ще дві хвилинки прогріється і зроблю пюрешку з цього. Так, фарш я перекручую ось на такий, так, що для горішків. Так, а я М'ясо перекручую. Ну, таке буває. М'яса небагато і доставати комбайн ліньки. Так. Ліньки. Не знаю, є таке слово чи нема. Так. І потерла капусту. До речі, я забула, як вона називається. Треба подивитись. Так. Додаємо сіль, трошки перцю. Так. Гірчиці. Так, так, не дивуйтесь, гірчиця. Ось це чорна гірчиця. Вона горіхова гострий. Горіхово-гострий смак. Так. Ось так. А ось це... Ні, це сумах я взяла. Ха, переплутала. Ну, добре, додам і сумах. Хотіла показати коричневу гірчицю, як відрізняється від чорної, але ж сумах взяла. Ну, сумах це теж добре для смаку. Так. Спеція. Ну ось, зараз зробимо фрикадельки. Хотіла підсмажити на пательні, але ж передумала, буду відварювати. Так, вода майже закипіла. Так, бачите? Не буду підсмажувати на олійки. Одразу отак ось відварю фрикадельки ці. Так, не знаю, що вийде, бо вперше так роблю. А ці... Так. Ну, добре. Але ж, якщо ви бачите це відео, значить все гаразд, все вийшло. Бо це я в кінці відео буду виставляти. Так. І на пательню з олією додала борошна. Борошно я взяла не пшеничне, ні.
Борошно ячмінне. Так. Потрібна якась різноманітність, так? А то все пшеничне, пшеничне. Ну, добре. Таку підлівку я <laughs> дуже, дуже рідко зараз роблю. Так. Залив, що захотів вершками, і все, вся підлива. Але ж вершків у мене сьогодні немає, тому <laughs> будемо додавати томат. Це готове. Це трошки довше я поварила. Так, бо все ж яловичина. Так. А тепер беремо ось так. Так, останній. І перемішуємо. Так, завелика пательня. А, так. Ну, мабуть, я знайду щось трошки менш і протушкую у духовій шафі. І притрушу зеленню. Так. Зелень можна було пізніше, але ж вона така, так, тверда зелень. Буває різна. Буває салатна петрушка, буває звичайна. Звичайна трошки жорстка. Добре, до духової шафи.